Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Автотема. І так, бензин, ну і дизель, відповідно. Усе, що стосується палива. Як я запевняв вас раніше, як я розповідав, все сталося так, як і мало бути. Все йде своєю чередою. А саме зниження ціни на нафтопродукти. Бензин і паливо, незважаючи на те, що уже подешевшали, так, бачимо, що можна спокійно дизель купити по 41-43 гривні на таких цих стихійних заправках, так, чи в тірах, там, де стають далекобійники. Там паливо також доволі буває непоганої якості, але це вже на свій страх і риск. І 43, 44, 45 на спеціалізованих, будемо їх так називати, заправках, але там теж можна купити кота в мішку, хоча зараз типу з Європи йде, ну де вони його беруть, одні вони знають. Но, тим не менше, ціна впала. І на бензин, відповідно, також. Спиртовий бензин уже, якщо з знижками зі всім цим, можна купити трішки дорожче, ніж 34 гривні. От то, що я вам розповідав, що бензин опуститься до позначки 35 гривень за літр. А бачимо, він став ще дешевший. Звичайний бензин, звісно, трошки дорожчий, там чуть більше 40 гривень. А от преміальний вони так і тримають по 51 гривні, но, як на мене, це просто здирництво. І він впаде, паливо подешевшає ще. Ще подешевшає. Чому? Тому що впала ціна нафти і ціна на закупівлю, гуртову закупівлю оптом палива вже знизилась на 2-3 гривні на літрі. Це буквально ось цього тижня вже трапилося, і коли це паливо приїде до України, відповідно на 2-3 гривні на літрі воно повинно впасти на показниках на стелі, так, на заправних станціях. Тому очікуємо ще падіння ціни на паливо. Крім того, вже активно там проходить, да, в аграріїв сезон. Більшість роботи зроблено, паливом вони наперед закупилися скільки тільки могли, тому що не знали, яка буде ситуація. А це зазвичай спричиняє сплеск цін. Тепер, як вже цей період пройшов, попит знижується, ціни ще повинні, ті, які штучно стримувалися для аграріїв, тому що знали, що вони візьмуть по любій ціні, так, тепер повинні, от це штучне стримування забереться і повинні ще опуститися. Тому можливе очікування і 4 гривень на літрі зниження. Це доволі немаленьке, так? На кожній літрі 4 гривні, на відру бензина 40 гривень. Ще одна літра вилітає зверху, якби. Як не крути, так?
Чи довго це так буде, чи чого очікувати далі? В найближчому майбутньому підвищення цін нічого не передбачає. Тобто, ну, не повинні вони взлетіти різко вверх, знову там якийсь дефіцит. Но буквально через 2 місяці, так, травень-червень, з 1 липня є побоювання, що повернуть податок на бензин. Зараз усі автозаправні станції і дистриб'ютори цього палива платять по 7%. По 7% і це закладається. Так? До речі, опт, гурт, так, оптом соляра привозиться нам десь по 31-33 гривні за літр. Менше, там, наскільки менше, так? Все інше це націнки на перевезення, на цей податок, от на це все-все-все, і от виходить така ціна. Так от, з 1 липня є ймовірність, що податок знову повернуть до 40, ой, фу, вибачаюсь, до 20%. Зараз платимо 7, якщо поверну до 20% податок на кожній літрі, то відповідно оцих 13% добавиться і до ціни. Як зазначають в Верховній Раді, той самий Данило там Гетьманцев, так що цей податок повинні взяти на себе саме постачальники, тобто воно не повинно вплинути на нас з вами, простих споживачів, да, хто заправляється на заправці. Но, як показує практика, постачальники неохотно, так, вони з прибором відносяться до цього всього, і все, що їм додає держава до ціни, вони свою чисту вигоду залишають на тому ж рівні, яка була, а все інше додають в ціну на паливо. Тому збільшення податків, скоріш за все, в 99 випадках покличе за собою і збільшення ціни на пальне. Но це вже буде з липня місяця, і ще не факт, що цей податок повернуть. Держава хоче його повернути, бо кричить, що дороги в плачевному стані. Це дійсно так, про дороги тут і ніхто не спорить, їх, можна сказати, не стає просто. З кожним днем їдеш, і це стає все більше схоже на направлення, а не на дорогу. Навіть ті, які були непогані, вже в ямах стоять, в вибоїнах. І зими як такої не було, тих морозів, снігів, так, щоб розмило, там розперло. Ну, тим не менше, факт остається фактом. Тож, кричать, що не вистачає на дороги, тому потрібно збільшувати податки, акцизи на пальне, саме частина коштів з цього йде на перекриття тих потреб. І от на основі цього хочуть підняти цей податок, но це вплине на здорожчання пального.
Тож, медаль двох сторін, так, хочеться, щоб і пальне було по хорошій ціні, хочеться і щоб дороги були, дай Боже, так, щоб можна було їздити і не переживати, що в тебе завтра колесо просто відпаде, навіть яке ти тільки зробив, бо є такі вибоїни і ями, що в коліно отак стаєш, і реально, я вам покажу якось стану біля однієї, вона моя улюблена, раз щодню не скочив, тепер вже її обминаю, але завжди приходиться виїжджати на зустрічну смугу або ставати, пропускати встрічку і потім аж об'їжджати її. А ті люди, які не знають, то просто їдуть на швидкості і можна два колеса там відразу лишити, не задумуючись. Тож, медаль двох сторін. Пишіть, що вам більш до душі. Чи дешеве доступне пальне, чи хороші дороги, чи, можливо, якийсь компроміс, чи, можливо, що потрібно трішки менше якось думати про себе, так, а про державу вищестоящим органам і вистачить і на пальне, і на дороги. Ну, всім догодити, як то кажуть, нереально. Це все, що я хотів розповісти. В принципі, інформацію до вас доніс. Тому канал Автотема, автомобільні новини, найпопулярніші, найпотрібніші. Розбираємо і далі, трішки розбираємося вже в правилах дорожнього руху, бачили декілька новин, так. Всі нововведення на автомобільному світі спеціально для вас. Заправляємося якісним бензин, до речі, і дизелем також. До речі, пробував заливати чисто спиртовий декілька разів підряд. Машинка, не сказав би, що гірше їде, мені здавалося б, що навіть трішки краще. До цього я старався раніше їздити все время на Шеловському. Заливав спиртовий, їздить так само, але розхід все-таки більший, як не крути. Но все залежить від манери їзди, тому до нової зустрічі на каналі Автотема.